На загальноміське купання та спільну молитву у Рівному на озері Басів Кут зібралось близько сотні людей. Молились за мир в Україні та здоров'я. Після чого священнослужителі освятили воду в озері. Ця вода допоможе тим людям, які вірять в Бога, говорять священники.
Ця йорданська вода по вірі людини дає їй і кріпость тіла, і душі, і благословіння Боже, і освячення. Цією йорданською водою ми освячуємо наші домівки, ми окроплюємо наші земні справи. І, знаєте, святі отці говорять, що йорданська вода – це є, напевне, найдоступніший засіб благодаті Божої.
Рівнянин Роман намагається щороку скупатися в ополонці, і відчуття холоду йому не завада.
Холодно, але після цього тепліше стає і взагалі це для здоров'я дуже корисно. А особливо в такий день це дуже, дуже і дуже класно.
Натомість Ольга сьогодні вперше спробувала пірнути в ополонку і набрати здоров'я на цілий рік, адже дівчина вірить у зцілення душі і тіла від води цього дня.
Очистити душу. Мені дуже сподобалось. Рекомендую.
Переконатись у цілющості води у свято Хрещення Господнього вирішили і рівненські журналістки. Про свої враження розказують вже скупавшись.
Враження просто неймовірні. Це було того варто. Чесно, все життя мріяла пірнути в ополонку, а ще й таке свято Водохреща. Враження просто не описати словами. Зараз як тисячу голочок так по тілу б'є, але це мега круто.
Віримо в цілющу силу води сьогодні, це відчутно, ніби все зло з тебе вийшло і
Змили з себе всі гріхи. Всі гріхи.
Незважаючи на відносно теплу погоду для зимової пори, на березі чергували медики, а надзвичайники розгорнули намет обігріву, де наливали усім бажаючим гарячий чай. Спільну загальноміську молитву і купання організатори планують влаштувати і наступного року, адже переконані, робити разом щось набагато цікавіше і приємніше. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.